Чи можна призначати лантіген пацієнтам, які вже на момент візиту до лікаря приймають інші препарати, наприклад, противірусні прямої дії, рослинні, ну і інші, гомеопатичні? Ну, майже в ній немає ніяких перехрестів негативних, я маю на увазі по дії бактеріальних лізатів, але є спостереження, що вони можуть іноді погіршувати стан. Чому? Бо це антигени. І ми зазвичай, алергологи, використовують специфічну імунотерапію, завдання якої спровокувати алергію. І як існує алергія на пилок або на домашній пил, або на якусь їжу, саме так існує алергія на бактерійні алергени. І тому деяке погіршення стану при використанні лізатів це зазвичай означає, що препарат працює і ми наближуємося до блокування.